В рамках реагування на надзвичайні ситуації сьогодні ми приїхали ремонтувати вікна у постраждалому будинку у місті Краматорськ. Завдяки підтримці Міжнародного комітету Червоного Хреста ми можемо видавати людям матеріал, саме їм закривати людям житло, консервування так називаємо, щоб люди мали змогу продовжувати жити у цих умовах. Зараз тут, можна сказати, складний випадок – це відсутність повністю рам у будинку, у квартирах, і нам доводиться демонтувати вже повністю понівечені рами вікон і вставляти OSB прямиком до стіни і використовувати ще піну для усунення будь-яких щілей, щоб не задувало повітря.
Зараз дуже хочеться виразити слова щирої благодарності людям Донецької обласної організації «Червоний Крест» за те, що вони не оставляють людей у біді, допомагають в такому складному становищі. Дуже вдячна я їм. І хочеться їм побажати здоров'я, щастя, миру, який, я сподіваюся, дуже скоро наступить у нас, і щоб все дуже було гарно.